З нами Taras Zahorodniy, политтехнолог. Пане Тарасе, вітаю, добрий день.
Доброго дня.
Пане Тарасе, хотілося б з вами обговорити свіжі дані соціології. Київський міжнародний інститут соціології їх опублікував. За ними 81% опитаних соціологами респондентів вважають, що вибори мають відбутися після війни і зараз вони не на часі. Такі цікаві дані. І крім того, про електронне голосування також соціологи дізналися думку, і там більшість українців також, як і раніше, негативно ставляться до ідеї дистанційного голосування через інтернет і переживають за ризики фальсифікації. Підтримують цю ідею 29%, а 65% проти. В принципі, і цей рівень, він зберігається. Наприклад, в листопаді 2021 року теж 66% було негативно налаштовано. Тож, пане Тарасе, яку інформацію маєте ви? Чи справді готуються вибори? І чи ці от дані результатів опитування якось скоригують плани щодо виборів?
Ну, чутки стали частіше ходити, скажу відверто. Ну, принаймні, такі там перемовини, що як, що робити і так далі. Тобто якась підготовча робота, ну, принаймні, ведеться. Чи буде вона реалізована саме в ці строки? Ну, теоретично, це травень наступного року, це поки що відкрите питання. Ось, тому що, в принципі, законодавство України дозволяє навіть вибори президента не проводити в той час, який зараз є. Чому? Тому що 108 стаття Конституції, якщо не помиляюся, 108, вона говорить, що наступний президент приходить, ну, присяга після того, як обраний наступний президент. Ну, умовно кажучи, у нас вже був прецедент, коли пан Кучма, да, ні, пан Кучма ж був на 4 місяці більше президентом за 5 років, да?
Виконуючий обов'язки був.
<clears throat> І він же, ну, там же був третій тур, пам'ятаєте, у 2004 році.
Так, третій тур.
В принципі, це відповідає там Конституції. Але подивимося, що воно буде в дійсності, в реальності, тому що я розумію людей, які не довіряють електронному голосуванню. Я, чесно кажучи, як людина, яка брала участь в організації виборчих кампаній, не розумію, як технічно можна поки що це все зробити, все організувати, тому що невідомо, в якому стані знаходиться реєстр виборців, що з ВПО робити та іншими, ну, тимчасово переміщеними особами і багато чого іншого, як організувати безпечне голосування, якщо люди будуть приходити на дільниці. І, ну, просто багато. Ну, і плюс 90, дивіться, виборча кампанія – це ж не просто прийшов, проголосував. Це ж 90 днів все ж таки передвиборчі кампанії. Це означає, що росіяни активно будуть використовувати різні форми ІПСО для того, щоб розхитати наше суспільство, і так далі, і так далі. Ну і плюс ми ж повинні розуміти, що головне ж в виборах не те, що їх провести. Провести вибори – це не проблема. Проблема в тому, щоб вони виглядали легітимними, а це дві різні задачі. Дивіться, навіть для Путіна, незважаючи на те, що він вибори, в принципі, може не проводити у себе, але для нього важлива легітимність влади. Чому? Тому що навіть його щирі прихильники повинні прийти проголосувати, надати мандат довіри. Так, їх там до 90%, 30%, дай Боже, але вони повинні прийти і показати, що вони підтримують владу. Ми ж повинні розуміти, що багато речей, які зараз є проблем в Україні, ну, не потрібно проводити вибори. Ну, умовно кажучи, що заважає нарешті вигнати прем'єр-міністра, який не в біса нічого робити не хоче, да, з організації військової економіки. Це можна зробити в рамках діючої конституції, в рамках діючого парламенту.
Так.
Знаєте,
Ну, пане Тарасе, це я пам'ятаю, ми це в попередніх ефірах обговорювали цю тезу. В принципі, ця позиція відома, пане Тарасе. От щодо електронного голосування хотілося просто детальніше з вами проговорити, тому що я пам'ятаю, що до виборів, коли спілкувалися з слугами народу, вони казали завжди про дію в контексті майбутнього, це країна в смартфоні, вибори в смартфоні. Ну, тобто, концептуально дія в тому числі передбачалася під такий формат голосування. Зараз це могло б вирішити, пам'ятаєте, ті 5 пунктів, які назвав Стефанчук, 5 проблем для проведення виборів. От що там військові, ВПО. Дуже зручно виходить, вони можуть відкрити Дію і проголосувати у Дії, на перший погляд.
Ні, ми знову повертаємося до того, що я говорю. Вибори, в принципі, провести не проблема, навіть за допомогою Дії і всього іншого. Інше питання, наскільки вони будуть виглядати легітимними. Довіра до виборчого процесу, хто підраховує процеси, тим більше ми от бачимо, як в Росії відбувалося електронне голосування. Як тільки з'явилося електронне голосування в Росії, там чомусь навіть опозиція припинила вигравати навіть у Москві. Так, тому що там електронне голосування фактично використовується як спосіб підтасовки виборів. Так? І тому українців немає довіри до електронного голосування. Більш того, <clears throat> ну, майже в жодній європейській країні і навіть в Сполучених Штатах Америки немає електронного голосування такого масового. Є тільки в Естонії, це правда, але це маленька країна, де кожного можна там проконтролювати, ти знаєш. Ти повинен в поліції отримувати окремий там рідер, тобто там фіксується, ну, великий контроль дійсності, а в інших країнах цього немає. Тому що, дивіться, ну я от просто моделюю ситуацію.
Теоретично проходиться електронне голосування. Да? Ну, росіяни вкидують в мережу, що Дія зламана. Да? От всі виборці, і там, і ми, і вони говорять, що зовсім інші результати. Ну і що робити? Да? А як ти доведеш? А наскільки контроль, якщо в руках влади знаходиться електронне голосування, як ти це проконтролюєш? Чи буде опозиція контролювати це процес? Тому що на дільницях та порахувати можна. От бюлетні, там є спостерігачі від різних партій, один за одним слідкують, от там вкинути неможливо. Ну, принаймні, ну, максимум, що я можу вам сказати, максимум, враховуючи контроль один одного, ну, плюс-мінус 1-2% можна якось, якщо сильно дуже постаратися, <clears throat> ну, намахлювати різним способом, визнавати недійсними бюлетні, якісь дільниці виносити, але для цього потрібна система. Тобто повторення історії, як це було у 2004 році з паралельними серверами, всіми іншими, ну, вже неможливо. З поїздами, які їздили по країні, вкидували і так далі. Це неможливо. А от щодо електронного голосування, ну, велике питання. Як ти проконтролюєш, звідки ти знаєш, хто там реально, що там наштампував, чи то Дія, чи то інше. Плюс, ну, навіть не сумнівайтеся, що росіяни будуть активно цим користуватися. Для того, щоб, головне, підірвати легітимність влади. Легітимність влади, коли, знаєте, невідомо, хто обирав цю людину і так далі, це буде велике питання. І визнання, в тому числі, нашими західними партнерами, в тому числі виборів.
Пане Тарасе, додам, що сказав з цього приводу міністр цифрової трансформації Федоров. Він сьогодні інтерв'ю дав велике і заявив, що можливість проведення виборів в Україні через Дію наразі не обговорюється. Зазначив, що для цього необхідне відповідне розпорядження ЦВК та парламенту. Але є багато інших інструментів, де можна використовувати пряму електронну демократію. І враховуючи, в яких умовах ми знаходимося під час повномасштабної війни, я впевнений, що цей інструмент буде достатньо ефективним, вважає міністр. А от які ще можуть бути варіанти електронної демократії? Чи можливо, ну пам'ятаєте, в «Слуг народу», коли вони йшли, в них теж була концепція народовладдя через референдуми. Чи можуть у нас референдуми перейти в електронний формат? Тому що насправді я не бачив, багато було розмов про референдуми, але жодного референдуму так у нас і не відбулося за ці роки.
Слухайте, ну, народовладдя – це туфта. Одразу ж вам говорю передвиборчі технології. Чому? Тому що сам по собі парламент є народовладдям, тому що люди проголосували за тих депутатів для того, щоб вони представляли їх інтереси. Якщо депутати говорять, що їм потрібно ще якийсь там інструментарій, то тут питання, навіщо такі депутати потрібні? На біса їх обирали. От на біса їх обирали. Референдуми, знаєте, це така досить слизька річ. Багато речей там можна просунути з різними варіантами. Недаремно Референдуми дуже полюбляють, в першу чергу, автократичні режими. От у них референдум там, да, це починалося з гарних референдумів, наприклад, в гітлерівській Німеччині. Там думка народу. Давайте послухаємо, що скаже народ. У нас представницька демократія, так? Народ обрав парламент, все, вирішуйте питання. Якщо ви не спроможні вирішувати питання народу, розпускайте парламент, переобирайте парламент. Все. Не треба ніякої народної демократії.
Пане Тарасе, ну ми можемо...
Місцеві референдуми, ну, теоретично можливо. І то, знову-таки, з яких питань, як воно буде відбуватися, яка довіра до цієї системи буде, ну і багато чого іншого. Тому народовладдя електронне, пряме. Що значить пряме? Ну, вас обрали. От вас обрали, є монобільшість. Про які ще народовладдя ви говорите?
Так. Пане Тарасе, ну, ви знаєте, всі депутати, вони відриваються від реальності з часом теж, так? І, відповідно, голосування в конкретний момент, воно напряму може відображати.
Деякі депутати в реальності не поверталися, да, зрозуміло.
Так. Так. Але завжди, ви знаєте, пане Тарасе, можна ж знайти і хороші, і погані приклади застосування референдумів. Коли хороші, то нам кажуть, що от дивіться, Швейцарія, там, Німеччина, Сполучені Штати Америки, Польща.
Слухайте, ну, Швейцарія, ну давайте знову про Швейцарію. Швейцарія унікальна країна навіть за європейськими мірками. Абсолютно по-іншому будувалася, так? Абсолютно інший менталітет, так? Країна розділена фактично на кантони, які мають багаторічну історію. Вони, коли там нам ще говорять швейцарську модель, чому у нас немає двомовності і так далі. Ну хоч вивчи, що таке в Швейцарії 5 мов.
Ну,
Якщо ти живеш в німецькому кантоні, так, то ти не можеш знати там німецьку мову. Ти повинен знати німецьку мову. Ти не можеш сказати, я з французькою мовою, тут буду розмовляти французькою мовою. Ні. Там жорстка сегрегація, так? Історія Швейцарії, вона будувалася дуже довго, вони до цього йшли. Там війни були, знаєте, років так 200, якщо не більше. І жодна країна в Європі не має таку модель, як Швейцарія. Тому, коли говорять, навіть от люблять у нас теж висмикнути, які, знають, а от в Швейцарії так, да? Я говорю, а в Польщі, наприклад, не так. Я вважаю, що, ну, більш близька нам по менталітету, наприклад, і по розмірам, і по близькості країна, ну, менталітету це Польща, наприклад, а не, наприклад, далека Швейцарія, тому що, ну, країна точно.
в них проходив референдум, пане Тарасе, от якраз під час виборів був референдум останніх.
Де був?
В Польщі?
Ні, ну можливо, я ж не говорю, що сам інструментарій референдуму не це. Я говорю, що коли говорять, давайте пряму демократію проводити, да? Ні, шановні, це популізм, брехня, ось, і відверта окозамилювання людям. Тому що вас обрали парламентом, ви є представники народовладдя, є представницька демократія. Так що вперед працюйте, як ви говорите, повертайтеся в реальність, ось, і засукавте рукави і працюйте на країну.
Пане Тарасе, щоб закрити тему з референдумом, якщо ми в неї вже увійшли, ну, здається, що війна створила дуже багато дискусій в суспільстві і багато складних питань, напевно, після війни буде обговорюватися і дискутуватися. І, звичайно, що чи зможе якраз от цей інструмент стати моментом, ну, вирішення складних питань, які будуть стояти перед суспільством? Чи навпаки це буде інструмент там розділення і розбрату?
Ну, дивіться, знаєте, я коли говорять про різні IT-системи і так далі, я завжди наводжу приклад, точніше, слова Білла Гейтса. Ну, Білл Гейтс точно спеціаліст в IT-системах. Що він сказав? Якщо система в реальному житті погано працює і додати їй IT-інструмент, система почне працювати ще гірше, якщо взагалі припинить існувати. Ну, це правда. Вона просто буде працювати ще гірше. Тобто все рівно йдеться про інституції, так, які повинні будуть доповнити. Тоді поява IT-систем, воно доповнить і покращить її роботу. Якщо у вас бардак на митниці і все, що з цим пов'язане, поява там IT-системи, ну ніяк не звикне. Знаєте, це пам'ятаєте, я завжди згадую історію, як мінявся у нас митниця, по-моєму, в 17-му чи 18-му році. Там стався збій. 3 терабайти інформації куди зникло. По операціях, по митниці.
Отакої.
Да? От вам відповідь от на питання стосовно IT-систем. Це не покращить. Це не покращить. Дійте, вибудовуйте в рамках діючих систем. Інструментарій, в принципі, є. Головне – політична воля, мотивовані люди, які готові це вирішувати проблеми. А це те, що ми говоримо, це окозамилювання називається.
Пане Тарасе, ну, можливо, в контексті мобілізації це нам допоможе, тому що от пан Федоров в цьому інтерв'ю сказав, що не примусово, а добровільно в Україні планують запровадити і запустити смарт-мобілізацію в тестовому режимі. Це дозволить людям самостійно обирати спеціалізацію, на яку вони бажають мобілізуватися. Також людина може залишити заявку, пройти рекрутів, співбесіди, тести, навчання, а тоді вже, до прикладу, потрапити там в роту дронів чи на якусь іншу посаду, на яку вона більше хоче потрапити в війську. Як ви думаєте, чому от у владі задумались над такими підходами? Чи дійсно нас чекає перегляд, ну, формату мобілізації, чи це на часі, чи це назріло, скажімо так?
Ну, послухайте, я б тут це вітав, якщо б йшлося про підготовку операторів дронів. Ми повинні розуміти. Дивіться, що роблять росіяни. Росіяни зараз поставили завдання підготувати 1 мільйон операторів дронів. У нас це повинно бути чисто там до, по-моєму, якось за 2-3 роки. У нас ця частина вже повинна бути шкільною програмою, так? Люди повинні вчитися і йти в механізацію. Ми повинні розуміти, що вміння керувати дронами – це повинна бути навичка, тому що тим більше це далеко від лінії фронту, є можливість керувати цими процесами і так далі. Відповідно, як інструмент, якщо там це буде навчання, це дуже добре. Обрати – добре. Але я вважаю, що це помилкова думка, що додаткова мобілізація вирішить проблему з Росією. Не вирішить. Чому? У росіян людей більше. Якщо там ми візьмемо там 500 тисяч, 600 тисяч, ну вони 2 мільйони закличуть. І для них це не буде проблема, для нас це буде проблема. Тому ми повинні розуміти, що треба йти в механізацію. Тільки механізацію. Єдиний ресурс, який у нас невичерпний, це виробництво власної зброї. Я завжди про це говорю. Тільки мобілізація оцих промислових ресурсів.
Так,
Краще повинні бути. У нас є доступ до земних компонентів. Тоді <clears throat> з'являється зв'язка. Ти можеш навчатися бути керівником дронів, так? Ну, наприклад, в школі навіть навчатися, так? Або на першому там курсі інституту можеш отримати кваліфікацію військову, сидіти у себе вдома, отримувати завдання. Сьогодні ми знищуємо завод нафтопереробний, наприклад, в Краснодарському краї. Ну, як там СБУ сьогодні відзвітувало, що от позавчора туди прилетів туди завод. А це можна дистанційно робити або керувати цими системами. Тобто ми повинні йти в механізацію, тільки власне ВПК, власна механізація.
Так, зрозуміло.
Тому що все, що ми зараз говоримо, ми намагаємося копіювати Росію. Ну ми не зможемо скопіювати Росію. У них людей більше, у них ресурсів більше. Вони можуть втратити там під Авдіївку 10 тисяч людей, для них це не проблема. Ми не можемо це зробити.
Це правда, це правда.
Якщо ми будемо змагатися, хто скільки більше мобілізує, ні, так не вийде. Вони більше мобілізують. Ну тут, знаєте, просто математика, яку ти сідаєш і робиш.
Пане Тарасе, ще одна ініціатива, яку хотілося б з вами обговорити коротенько. В Україні хочуть штрафувати громадян за порушення комендантської години на суму до 17 тисяч гривень. Відповідний законопроект вже зареєстрували в Верховній Раді. Згідно з документом, українці пропонують штрафувати від 8 до 17 тисяч гривень, а бізнес на 50, 50, 51 або 102 до 102 тисяч гривень. Ось така ініціатива.
На ваш погляд, чи актуально, чи потрібно, і чи потрібно переглядати комендантську годину? Бо, наприклад, депутат зі «Слуги народу» Мазурашу, він, наприклад, вважає, що в регіонах, далеких від фронту, можна і переглянути, в принципі, режим комендантської години. Не завжди це актуально на місцях.
Ну, Мазурашу у нас славиться такими ініціативами, що краще не дивитися. Ну, дивіться, ну що значить далеко від фронту? Да? Ну, наприклад, аеродром в Хмельницькій області далеко від фронту? Ну, начебто далеко. Але чи може там диверсійна діяльність бути? Може диверсійна діяльність бути. Або газотранспортна система України. Ну, наприклад, Броди, так? Львівська область. Вона далека від фронту? Далеко. Чи небезпечно там? Небезпечно, тому що може прийти диверсант, закласти вибухівку або знайти якогось колаборанта на місцях. Тому, звичайно, що тут слід підходити уважніше до цих речей. Чи спрацюють штрафи? Ну, мабуть, зможуть і спрацювати, я не знаю, тут важко сказати. Стосовно бізнесу і всіх інших, ну, мабуть, повинно бути тих, хто критично там залежить від там цілодобової роботи, так повинно бути. Там, да, можуть давати якісь дозволи, перевірені люди зі списками, зрозуміло, хто їздить. А так, в дійсності, я підтримую комендантську годину, тому що вона повинна бути. От, ну, пам'ятаєте, особливо перші дні, коли під Києвом стояв ворог, коли скільки ДРГ заходило, різних ДРГ і так далі. Тим більше, ви ж повинні ще розуміти, що росіяни теж прогресують, вони вже вербують людей на окупованих територіях. У них досить непогана українська мова. Це не так, що, знаєте, як там пекельне борошно і так далі.
Так.
Самі росіяни вчать українську мову. Я от бачу вже, ну, більше ніж 8 місяців досить активна, гарна кампанія по інтернету. Працюють боти з гарною українською мовою, гарно вибудовано. Наскільки відомо, що навіть вже самі росіяни починають вивчати українську мову, тому що вони нарешті розуміють, що російською мовою пропаганда не працює. Тому тут не таке просте питання.
Пане Тарасе, тут є важливий момент, що планують штрафувати громадян, запроваджуватимуться штрафи, так, але часто от люди, які не мають власного транспорту, так, і громадський транспорт, наприклад, у Києві дуже обмежено функціонує, там до 10:30 лише, і потім ти як хочеш, так і добирайся додому, якщо ти не встиг.
Є,
Таксі коштує там 500-700 гривень, ну не всі можуть це собі дозволити, і тут ще й людей за це почнуть штрафувати. Ну це виглядає трошки несправедливо, скажімо так.
ну, давайте будемо так. Люди дорослі, так, вони в курсі, що в країні йде війна.
Що комендантський час давно встановлений, а плануйте своє життя відповідно до вимог, які встановлює держава. Якщо ви не змогли спланувати свій час, ну там, наприклад, на вокзал приїжджаю, ну так сидіть на вокзалі, ну вибачте, ну а що тепер через те, що ви не змогли спланувати свій час, те, що для вас таємниця, що в країні йде війна, виявляється, ми повинні тепер перебудовувати правила під кожну людину. Ні, всі дорослі люди повинні вже планувати відповідно свій розпорядок і так далі. Я розумію, що зламалася машина. Ну, теоретично таке можливо, я цього не виключаю. Але це одиночні випадки, які можна пояснити, можна зробити. А так, я прихильник того, щоб дисципліна зберігалася, ворог нікуди не подівся, він ще більш вишукано діє. Так що представників ДРГ важко буде вже вирахувати, тому що це будуть громадяни України з окупованих територій.
Так. Що ж, пане Тарасе, дякую вам за цю дискусію і коментарі в нашому ефірі. Taras Zahorodniy, политтехнолог, був гостем ефіру "Новини live".